У найзапекліших сутичках із ворогами людства, там, де здається, що перемогти вже неможливо, надію у серцях гвардійців Астра Мілітарум часто вселяють найвідданіші воїтельки імператора – Адепта Сорорітас. Їх непохитна віра не лише дозволяє без страху битися із наймерзеннішими створіннями хаосу, жахливими ксеносами чи огидними єретиками. Історія цих хоробрих дів сповнена легендами про справжні чудеса на полі бою, пояснити які можна лише божественним втручанням самого імператора. У цьому випуску по всесвіту Warhammer сорок тисяч ми детально розповімо вам про становлення та розвиток незвичайної імперської організації, що складається виключно з жінок – Адепта Сорорітас. Чи справді сестри битви здатні творити чудеса? Які відмінності між різними орденами організації та у чому криється секрет їх безмежної віри? Спробуємо відповісти на усі ці запитання. Але перед тим традиційно висловлюємо свою щиру подяку патронам нашого каналу. Саме завдяки вашій підтримці ми маємо змогу створювати якісний україномовний контент. Закликаємо долучатися до спонсорів усіх, хто вже задонатив на Зе Ес У та хоче підтримати наш канал. Половину отриманих коштів ми, як завжди, передаємо на допомогу силам оборони. Заснування Адепта Сорорітас. Історія Адепта Сорорітас нерозривно пов'язана з культом імператора та еклезіархією, або ж Адептус Міністорум. Детально про віру в імператора та її роль у житті громадян імперіуму ми вже розповідали в одному з наших попередніх відео. Там же частково згадували і появу Адепта Сорорітас. Для тих, хто його не бачив або дивився давно, нагадаємо, що основою для створення цієї організації послужив орден доньок імператора, який був віднайдений на планеті Сан-Леор диктатором Гогом Вандіром. Тоді віддані вірі в імператора воїтельки обманом були залучені на службу до Вандіра та перейменовані ним на наречених імператора. Самоназваний еклезіарх зробив їх своєю особистою гвардією. Проте вони ж і зіграли ключову роль у його загибелі та завершенні епохи відступництва. Тоді голова Адептус Кустодес Лонгін задля припинення кровопролиття зустрівся з очільницею наречених імператора Алісією Домінікою. Він провів її та ще п'ятьох наближених воїтельок до найбільшої святині імперіуму – Золотого трону. Достеменно невідомо, що саме там трапилось, і що почула чи побачила Алісія та гвардійці. Проте після повернення до палацу Вандіра вона особисто винесла узурпатору смертний вирок і відразу сама ж його і виконала.
Після смерті Вандіра еклезіархію чекали великі реформи, які торкнулися доньок імператора. Після откровення Лісії вони повернули собі стару назву. Одним із нововведень стала заборона церкві мати при собі озброєних мужів. Проте заборону трактували буквально, тому доньки імператора, до чиїх рядів входили виключно жінки, під її дію не потрапляли. Їх переформатували у перші ордени мілітант Адепта Сорорітас. Глобально ж Адепта Сорорітас була поділена на два монастирі – Прайорис та Санкторум, із штаб-квартирами на Террі та Офелії сім відповідно. Відтоді сестринство є втіленням сили еклезіархії. Вони ведуть священні війни, метою яких є донесення світла імператора до світів, поглинутих темрявою єресі. Треновані воїтельки б'ються на межі людських можливостей, часто їх можна побачити у дії і під час загальновійськових кампаній Астра Мілітарум та орденів Адептус Астартес. Окремою темою є співпраця сестер з Ордо Єретикус. До речі, про Ордо Єретикус, як і про інші організації Інквізиції, ви можете дізнатися більше в одному з наших минулих відео по цій темі. У ході Нефелимського синоду між вищими лордами-інквізиторами та канонесами Адепта Сорорітас було укладено договір, відповідно до якого дві організації зобов'язуються допомагати одне одному у святій справі знищення ворогів людства та викорінення єресі. Дехто пов'язує необхідність укладення такого договору з таємною інформацією, яку Алісія та її наближені отримали під час аудієнції у імператора. Як би там не було, проте ті нещасні, які намагаються розкопати більше деталей щодо цих історичних подій без дозволу на те еклезіархії, часто завершують свій життєвий шлях у глибоких підземеллях Ордо Єретикус. Сестри битви не відчувають жалю до ворогів людства, як внутрішніх, так і зовнішніх. Їх повсякденна діяльність проходить у війнах, тренуваннях або молитвах. Найбільшою чеснотою для них є самопожертва, а загинути у бою за імператора – найбажаніший кінець. Страждання для воїтельок сестринства – це шлях до очищення та вдосконалення, а віра їх – щит і меч, іноді буквально. Ордени Адепта Сорорітас. Як ми зазначали вище, після повалення режиму Гога Вандіра та Великої церковної реформи доньки імператора були залучені до еклезіархії у якості нової структури – Адепта Сорорітас. З метою недопущення повторної узурпації влади, як це зробив Вандір, сестринство поділили на два монастирі, кожен з яких налічував десятки тисяч послідовниць. У подальшому Прайорис та Санкторум зазнавали структурних сепарацій та ділились на менші ордени мілітант та небойові підрозділи Адепта Сорорітас. На чолі всієї організації стоїть абатиса, монастирі ж очолюють настоятельки, які обираються з-поміж керівниць орденів канонес. Таким чином, сестринство хоч і розділене на менш структурні утворення, проте залишається єдиним організмом із доволі централізованим управлінням.
Воїтельки орденів мілітант, більш відомих за загальною назвою Сестри Битви, є основним ударним кулаком сестринства. І хоча усі вони відзначаються надвисоким рівнем підготовки, військової майстерності та силою віри у імператора, кожен орден має свої особливості та традиції, що й відрізняє їх один від одного. Найбільш відомими є старші ордени, чиїми святими покровительками або засновницями являються Алісія Домініка та її захисниці Катерина, Люсія, Міна, Арабелла та Сильвана. Орден Кривавої Троянди був заснований на честь святої Міни у тридцять восьмому тисячолітті. Відомо, що Міна була надзвичайно смертоносною у бою та особливо безжальною до ворогів, тому вважалася чемпіонкою Алісії. Подібно до своєї святої покровительки, сестри ордену Кривавої Троянди вважають фізичне викорінення єресі своїм першочерговим завданням. Навіть їхні молитви та ритуали сповнені гнівних вигуків та агресивних наспівів. Під час своїх тренувань вони навчаються акумулювати усю свою злість та контролювати її, для того, щоб повністю вивільнити під час бою. Сестри ордену полюбляють ослабляти ворогів потужними залпами вогневих засобів, після чого вступати у повноконтактний ближній бій, зносячи на своєму шляху все та усіх. Зі сторони це може виглядати як безглузда різанина, проте сестри Кривавої Троянди завжди діють дисципліновано і тактично. Фактично, воїтельки ордену вважаються виконавицями смертних вироків єретикам, оскільки під час своїх кампаній вони не відволікаються на допомогу цивільним або заручникам. Одна з верховних канонес ордену, Свята Марія, написала трактат, використовуючи кров своїх загиблих сестер. У ньому вона засвідчила, що найкращий шлях до перемоги над ворогами людства лежить через використання меншого зла, а милосердя у будь-якому вигляді має місце лише після знищення супротивника. Одним із найчисельніших орденів Адепта Сорорітас є Орден Святої Мучениці. На початку свого формування він носив назву Орден Вогняного Серця та був очолюваний Катериною. У цей час сестри ордену встигли взяти участь у багатьох битвах та війнах, проте Катерина була вбита у сутичках із одним з відьомських культів. У якості вшанування канонеси та горювання за її втратою орден отримав свою сучасну назву. Сестри ордену Святої Мучениці у більшій мірі, ніж воїтельки решти орденів, сповідують ідею мучеництва як найвищого блага. Вони не просто вірять у те, що смерть за імператора – це найкраще, що може статися, вони буквально жадають цього. З такої ідеології випливає їх відчайдушна сміливість на полі бою. І хоча вони, як і решта орденів мілітант, добре використовують тактичні маневри та прийоми, декому їх стиль бою може здатися дещо суїцидальним.
Однією із характерних ознак сестер ордену є біле волосся, знак пам'яті про Катерину. Після відвідування Золотого трону її волосся осяяло білим кольором. Третім орденом, що був заснований на Офелії сім, є орден Доблесного Серця, очолений Люсією. Вони вирізнялися особливим почуттям провини за несвідому участь наречених імператора у диктатурі Вандіра, тому усі їх дії були спрямовані на розплату за гріхи попередників. Логічно, що саме цей орден має найбільшу кількість послідовниць, що добровільно переходять у статус сестер Репентій, про яких ми розповімо пізніше. Ключовим поворотом у історії Доблесного Серця є мученицька смерть його засновниці Люсії. Її довго катували та зрештою вбили відступники, за що мстиві воїтельки ордену потім роками вистежували їх та жорстоко вбивали. Подейкують, що саме з цією метою глибоко в підземеллях своїх святилищ сестри по повній застосовували на бранцях-єретиках свої знання із продовження життя та посилення відчуття болю. Характерною тактикою цього ордену є знищення логістичних шляхів та пунктів забезпечення супротивника, створюючи ефект випаленої землі. Для цього вони часто вдаються до використання важкого озброєння. Також відомо, що сестри Доблесного Серця відмовляються від використання знеболювальних навіть при тяжких пораненнях чи операціях, таким чином вшановуючи страждання своєї покровительки. Орден Священної Троянди, заснований у честь Арабели, є втіленням чистої віри в імператора. Літописи свідчать, що Арабела творила багато чудес впродовж свого життя та могла самим лиш поглядом спалювати єретиків та відступників. Сестри цього ордену вірять, що будь-яка їх дія, битва чи похід є нічим іншим, як задум самого імператора. Часто під їх знамена стають послідовники церкви, які раніше не тримали зброю у руках. Проте під впливом їх надихаючих співів та проповідей вони б'ються не гірше професійних воїнів, а самі ж послідовниці священної троянди часто опиняються у епіцентрі чудес, які тільки підтверджують їх віру у світло імператора. Вони можуть з'явитися в останній момент саме там, де потрібна допомога, та перевернути на свою користь хід найзапеклішої битви. Орден Ебенової чаші є найстарішим з орденів Адепта Сорорітас. Він є прямим спадкоємцем доньок імператора та був заснований самою Алісією Домінікою. Назва ордену посилається на згадковий грааль віків, який, згідно літописців, Алісія носила з собою під час кампаній ордену. Ця реліквія несла у собі силу самого імператора, дозволяючи Алісії творити незліченні чудеса та знищувати цілі армії відступників.
Алісія мала колосальний авторитет не тільки серед послідовниць свого ордену, а й у всій еклезіархії та навіть імперіумі. Саме тому не дивно, що після її загибелі сестри ордену Ебенової чаші вважають Алісію Домініку ідеалом та прикладом до наслідування. Одним із найперших орденів також вважається орден Срібного Покрову. Його покровителька та засновниця Сильвана відзначилася самовідданим героїзмом та альтруїстичними вчинками. Її смерть викликає багато запитань, проте все свідчить про вбивство асасином одного із культів смерті. Подейкують, що справжньою ціллю вбивці була Алісія, проте Сильвана до кінця вірна своєму обов'язку пожертвувала собою та врятувала наставницю. Тіло святої готували до помпезного прощання, проте воно загадково зникло, залишивши по собі лише відбиток на срібному савані. Саме це і подарувало назву для ордену її послідовниць. Подібно до Сильвани, сестри Срібного Покрову вірять, що справи гучніші за слова, тому часто демонструють виключну хоробрість на полі бою. Цікавим є те, що після Сильвани не залишилося жодної зафіксованої промови чи будь-якого іншого документу, що свідчив би про її вчення. Тому сестри ордену дуже небагатослівні, надаючи перевагу тихій вірі в імператора замість побудови продуманих тактик бою, що іноді може бути не дуже зручно для їх союзників. Орден Срібного Покрову відомий завдяки своєму стилю блискавичних атак та маневрів. Його воїтельки з'являються нізвідки, наносять значних втрат ворогу та відступають, перш ніж хтось встигне щось зрозуміти. Окрім орденів мілітант, існує також багато небойових підрозділів Адепта Сорорітас. Наприклад, ордени Госпітальєр надають медичні послуги найрізноманітнішого гатунку. Їх сестри присутні не лише в організаціях сестринства, а й у інших формуваннях імперіуму. За деякими свідченнями, сестри таких орденів часто співпрацюють з Ордо Єретикус, допомагаючи інквізиторам якнайдовше підтримувати життя у підозрюваних під час жорстоких допитів. Ордени Діалогус досліджують незліченні мови та діалекти по усій галактиці. Вони створюють переклади стародавніх літописів, вивчають мови ксеносів та допомагають під час досліджень ксеноартефактів. Сестри орденів Фамулос є такими собі радницями при дворах чиновників на різних світах імперіуму. Вони слідкують за тим, щоб планетарні губернатори не забували про ідеали імперської віри під час управління ввіреним світом. Характер їх діяльності призводить до того, що часто вони виконують функції наглядачів та шпигунів для еклезіархії. У рядах Адепта Сорорітас є безліч менших орденів з найрізноманітнішими функціями – від ремонту артефактів до обслуговування храмів та святинь по усьому імперіуму.
Окрім того, у історії сестринства мали місце й випадки відступництва. Попри те, що офіційно влада імперіуму заперечує саму можливість зради когось із Адепта Сорорітас, деякі сестри все ж були спокушені силами хаосу або викрадені та індоктриновані культами генокрадів. Озброєння та бойові підрозділи сестер битви. У своїй більшості сестри битви застосовують під час сутичок так звану святу трійцю – болтери, вогнемети та мелта зброю. Виключенням є використання плазмопістолетів та мечів для рукопашних боїв. Для захисту воїтельок техножерці Марсу сконструювали силову броню Сорорітас, яка дещо схожа на броню космодесантників, проте вона є набагато легшою та враховує відсутність у сестер генних модифікацій. Загалом сестри битви застосовуються у якості піхотних підрозділів, які розрізняються між собою типом озброєння, оснащенням і тактикою застосування. До прикладу, Целестини, елітні підрозділи сестер, що мають неабиякий бойовий досвід та навички, часто виступають у ролі охоронців для канонес та настоятельок. Відомими є і загони шокової піхоти, ангелоподібні серафими, які використовують джетпаки для раптових атак. Виключна бойова майстерність та постійний зв'язок з імператором дозволяють піднятися до рядів елітних серафимів. У рядах сестринства існують і підрозділи вогневої підтримки, що використовують у бою важкі модифікації вогневих засобів. Найбільш дивовижними створіннями є живі святі. Це сестри Адепта Сорорітас, чиї віра та відданість імператору були настільки великими, що вони буквально повстали з мертвих, щоб продовжити свою справу. Живі святі надзвичайно могутні, як правило, янголоподібні створіння, що часто з'являються на полі бою лише в момент крайньої необхідності. Вони здатні літати, дарувати майже повну невразливість своїм союзникам на полі бою, а також виживати в умовах екстремального середовища. Найбільш незвичайним їх даром є здатність воскресати. І хоча церква офіційно пов'язує їх існування з волею імператора, фактично живі святі черпають свої сили з енергії виру. Окрім звичних підрозділів, серед сестер битви існують репентії. Це послідовниці Адепта Сорорітас, які скоїли великий гріх, і задля каяття вони стають до лав сестер репентій. Такі воїтельки не носять ніякого бронезахисту та використовують виключно мечі, прорубуючи крізь тіла єретиків та ксеносів шлях до прощення. Часто ряди репентій поповнюються добровільно, так благочестиві сестри бажають очиститись від тих чи інших проступків. Клятва такої воїтельки вважається завершеною лише після її смерті, хоча безпосередні завдання можуть залежати від скоєного нею проступку.
У відкритих боях сестри битви використовують і важке озброєння, наприклад, екзорцистів або машини каяття. До речі, детальну інформацію про машини каяття ви можете дізнатися у нашому відео про випадки, коли життя гірше смерті у всесвіті Warhammer сорок тисяч. Дещо жорстокішим різновидом машини каяття є умертвлювачі. Фактично той самий механізм, проте здатний завдавати ще більшого болю своїм пілотам. Такі машини спеціально створені для сестер Репентій, що втекли з поля бою. Окрім посилення страждань, пілоти таких машин не здатні рухатись, говорити та чути. Для тих репентій, що не просто втекли, а зрадили своїх сестер, приготована ще гірша доля. Місце пілота-умертвлювача оснащується спеціальним саркофагом на кшталт залізної діви. Вони зустрічають свої страждання у абсолютній ізоляції, а очищення через смерть стає для таких пілотів ще більш недосяжним, адже для їх грішних тіл саркофаги слугують захистом. Сестри битви є одним із найдивовижніших підрозділів Імперіуму. Відсутність генних модифікацій та кіберимплантів не заважає їм рівнятися у вогневій потужності з Адептус Астартес, а сила і чистота їхньої віри часто дозволяє робити те, що здається неможливим. Проте, як ми вже згадували, навіть серед найчистіших серцем знаходяться ті, хто піддаються впливу ворогам людства та зраджують своїм ідеалам. Ну а ви тим часом не забудьте поставити вподобайку під цим відео та підписатись на канал, адже попереду чекає ще більше цікавого контенту по всесвіту Warhammer сорок тисяч.